Так, всім привіт! Сьогодні буде випуск про Краків, і я вам покажу, як я його бачу своїми очима. По-перше, ми будемо розглядати, де можна випити смачну каву, смачно поїсти і взагалі, як виглядає туристичний Краків. Запитаємо, тут обок мене взагалі незнайома людина мені сидить. Я запитаю взагалі, от як тобі Краків?
Чудово живеться, весело, прикольно.
Все. Це все жарти, звичайно, бо Краків – це туристичне місце, де багато молоді, студентів, знаєте, воно таке живе. І так, перше місце нашої локації – це кіберрамен. По назві зрозуміло, що будемо замовляти рамен. Основна фішка цього закладу – це вам приносить їжу не офіціант, а робот. І плюс-мінус цінова політика за один рамен – це 45 злотих. Кожен заклад, який був на нашому шляху, приваблював своїм дизайном та креативом. Тут ви можете побачити вареники, ну, славнозвісна наша українська кухня. Прогулювались ми по місту з друзями, бо саме до них ми приїхали і вони нам, власне, показують Краків. Тут ми проходимо по історичним вулицям, так вони виглядають зараз, але як виглядали раніше, ви можете поспостерігати у фільмі «Список Шиндлера», у якому описано роки війни Другої світової, а саме єврейське гетто в Кракові. Зараз ми перенесемося в дуже атмосферне місце, це міст кохання. Скульптор знайшов гарне рішення, як зробити міст унікальним. Ну ви самі бачите, які фігури фантастичні, тримають рівновагу всупереч законам гравітації. Але, ну, знаєте, це міст кохання, як завжди говорять, що треба кидати ключик, щось в тому роді. Не кидайте, будь ласка, ніякі ключики, це тільки засмічує річку, а кохання буде з вами стільки, стільки треба. Це не залежить від ключика.
Ну що ж, пора і смачної кави випити. Це кав'ярня «Фінка». Ви знаєте, я поганої кави не пораджу. Особисто від мене рекомендація, як говорить Птушкін, рекомендаціон – це медовик. Смак дитинства, ну знаєте, як мама приготувала. Дуже гарна локація для фото, відеоконтента та й взагалі для теплих зустрічей з друзями. Кожна вуличка виглядає ну дуже сучасно, і якщо звернути увагу, то можна почути дуже багато мов. Італійську, французьку, англійську, просто ну дуже багато людей з різних країн. Це спеціальне відео для кавоманів. Подивіться, яка естетична машинка. Я б, не знаю, сиділа і дивилась. Але потрібно йти далі. Ходімо далі. Чи чули ви колись про обважанек? Не знаю, чи правильно я вимовила, але це традиційна краківська випічка. Можна купити на розі кожної вулиці в центрі міста. Ну і коштує 3 злотих. Тож наближаємось до кінця та покажу вам місце, де можна зустріти захід або схід сонця, посидіти добре з друзями, можна просто відпочити від місцевої метушні, тому що вид на місто просто неймовірний.
Краків – це таке дуже сучасне місто, молоде, дуже багато молоді і дуже стильово, як на мене. Не знаю, дуже багато молодих людей, старших людей і вбраних дуже стильно, класно, і це якось надихає. Не знаю чому, по відчуттям мені Краків нагадав Одесу. Напишіть в коментарях, яке місто України вам нагадав Краків. Ну і ще скажу, одного дня нам було трохи замало, але що вдалося зняти, будь ласочка, можете продивитися. І що? Лайк, підписка, коментар, будь ласочка, пишемо, ділимося своїми емоціями. Все, па-па!